Наша лінійка з капролонових діжок для холодного віджиму олії складається з трьох різних об'ємів. Починаючи від найбільшого 6-літрова, складається вона з двох частин. Перша це 4-літрова діжка і надставка верхня ще плюс 2 літра. Внутрішній діаметр діжки становить 185 мм. Дана діжка ідеально підійде тільки для усіх видів горіхів, для очищеного соняшника. Також наші підписники тиснули на ній кунжут, вона для цього теж ідеально підходить. Дана діжка 4-літрова з об'ємом 3 літра і верхньою наставкою літра. Внутрішній діаметр становить 150 мм, є внутрішня вставка для неї. Дуже, дуже прекрасно себе показала, якщо дотискати якісь культури. Також на попередніх відео ми тиснули насіння амаранту. Це все лишали на 24 години під нашим маслопресом. І вихід олії тоді в нас був 2,5%. І так, внутрішній діаметр 110 мм. І наступна міні-діжка для дуже твердих культур з внутрішнім діаметром 86 мм, об'єм 0,8 літра, вага даної діжки 3,6 кг. І порівняємо ці дві діжки сьогодні. Також будемо тиснути амарант, це все лишимо під нашим гідравлічним пресом на 24 години і побачимо, яка різниця між об'ємом 110 мм і різниця між об'ємом 86 мм. Яка різниця виходу олії в нас буде. Нагадаю, на внутрішній вставці у нас був вихід 2,5% і побачимо, який буде вихід за 24 години на діжці об'ємом 0,8 літра. Так, виставимо вагу по нулям. Тара у нас 60 грам. І в нашу діжку ми вже на ній будемо тиснути третій раз. Перший раз тиснули виноградну кісточку, другий раз тиснули ляне насіння, а сьогодні підготували насіння амаранту. І поміщається до діжки в нас. Можна помістити більше, але ми поміщаємо рівно 400 грам. Насіння дуже дрібне, як насіння маку. Тільки його розсипав і воно вже тут, вже кругом. Так що стараємося максимально обережно це все робити.
Так. Тара у нас 60, тому 460 грам наповним. Є. 461. Ну, плюс-мінус 1 грам, я рахую, це <laughs> не критично. Є, да? Настроїлись. Так, розберемо спочатку прес після минулого експерименту. Тиснули лляне насіння. Плавно перейдемо до насіння амаранту. Це у нас підсобне приміщення. І один такий фактор може бути. Тут трошки холодніше. Ми тиснули амарант в себе вдома. Там була температура внутрішня 21-22 градуси в кімнаті. Також на цей фактор потрібно зважати, коли ви розташовуєте маслопреси в холодних приміщеннях, може бути вихід олії на пару відсотків менше. Так, по маслостанціям хочу дещо сказати. Тримали зворотній зв'язок з нашими клієнтами, які купували в нас їх. За декілька років, ну, взагалі ніяких претензій, ніякого якби ремонту по маслостанціям не було взагалі. Працюють вони безвідказно. Часом телефонують клієнти, кажуть, навіть сьогодні такий дзвінок був, що підключили маслостанцію і тиск на манометрі падає. Можливо, бути такий варіант, що не до кінця піджали ось цей рычажок, бачите, він піджимається догори, але ще його так, ну не через силу, але чуть-чуть вверх потрібно дотиснути. І не забувайте ще один такий фактор, що коли ви тиснете, і у вас з носика біжить олія, завжди стрілка на манометрі опускається. Я це повторював і буду повторювати, бо дуже багато клієнтів забувається, думають, чому в них падає стрілка на манометрі. <laughs> Чому? Бо олія з носика біжить, тому і падає. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Відцентруємо все, все зробимо, щоб було гарно. Щоб все було гарно в нас.
Так, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю. Останній раз, коли тиснули насіння амаранту на діжці з внутрішньою ставкою, через який час у нас пішла олія? Ну, у нас ще час буде, будемо це все тиснути 24 години. Думаю, передивлюсь свій архів і вже більш конкретніше надам вам інформацію. Так, є. Все рівно, все виставили, перевірили, все піджали. Бачите, навіть ми самі перевіряємо, підтискаємо. І потихеньку почнемо тиснути. Насіння у нас 400 грам. Бачите, спочатку опускаємося плавно, не даємо зразу 50-60 мегапаскаль. Потихеньку глянули. Все гарно, все рівно. І потихеньку опускаємося. Так, що у нас 20 мегапаскаль. 40. 40. 50. Насіння дуже тверде, дуже тверде. 60 мегапаскаль. Більше давати не будемо. Бачите, червона межа на маслостанції починається з 60 мегапаскаль. Більше давати не потрібно, можна, але для цього у нас є мітка, що у нас заходимо в червону зону, більше давати не будемо. Ну, почекаємо хвилин 5, побачимо. Можна зняти носик навіть, глянути, чи збираються у нас перші каплі. Передивились ми наше архівне відео. Наші перші крапельки на діжці з внутрішньою ставкою. Минулий раз, коли ми тиснули, олійка пішла через 10 хвилин. Ну і сьогодні так само. Сьогодні так само перші краплі почали збиратися при 60 мегапаскалях. Пройшло 10 хвилин і зразу капельки у нас пішли. Кожна капелька на вагу золота. <laughs> Олія дуже дорогоцінна, дуже дорога.
Ось такий процес холодного віджиму олії на наших оновлених маслопресах 50 тонн. І так, друзі, пройшло у нас 24 години. Разом з вами ми тиснули насіння амаранту на міні-діжці. Ми не просто тиснули, а тестували нашу діжечку. І що я вам хочу сказати? Що задача в нас була дуже складна, так як насіння амаранту це було все одно, що тиснути пісок чи метал. Але ми справилися з цим всім. Вихід у нас, якщо розглядати у відсотковій пропорції, получився 4%. От дивіться, для порівняння. На попередніх відео ми тиснули також насіння амаранту, але на внутрішній вставці для дотискання насіння. І тоді у нас, друзі, вихід був 2,5%. Що це означає? Правильно, що ми рухаємось в правильну сторону. Ми зробили таку міні-діжку для твердих культур. І з певненістю можемо вам сказати, що вона працює. От дивіться, ми вже 3 рази її тестували. Перший раз це була виноградна кісточка, другий раз це було ляне насіння. Ну, ляне насіння це рахується не твердою культурою, але все-таки вихід у нас був на ній більший. І сьогодні це у нас було насіння амаранта. І в всіх трьох випадках у нас вихід олії був набагато більший, ніж на попередніх діжках. Але давайте зробимо якийсь висновок з цього всього. І для чого ми це все робимо? Дивіться, <clears throat> ми хочемо зберегти ваш час, ваші нерви, а саме головне – це ваші кошти. Так що, друзі, підтримайте нас, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал. А кого зацікавила наша продукція, можете перейти на наш сайт. Посилання лишимо під цим відео. Там представлені усі позиції наших капролонових діжок, дерев'яних діжок, наші маслопреси, маслостанції.